Коротке звернення до глядачів каналу Ісландія. Дивіться, ми періодично стикаємось з тим, що під час розривів або під час лайвів ви обурюєтесь в коментарях тим фактом, що ми не даємо Сергію Грішину говорити. Я не даю Сергію Грішину говорити, Сергій Іванов не дає Грішину щось говорити, і Грішин змушений весь ефір мовчати. Так от, я вам офіційно заявляю, це все неправда. Грішин мовчить, тому що він хоче мовчати. Коли Грішин хоче говорити, Грішин говорить. Розумієте? Він мовчить не тому, що говоримо ми, переважно. Грішин мовчить, тому що він любить мовчати і любить говорити небагато. Він вважає, що, мабуть, це моє припущення, що якщо він говорить небагато, це е, більш, е, більш, значить, виглядає солідно, коли він щось вже нарешті говорить. Тому перестаньте жаліти Грішина із-за того, що ми нібито йому не даємо говорити. Ми даємо, він не хоче.